Яїдзе, сасідзе, агуридзе. Сніданок по-аджарськи.
Сусік, ти що нам сніданок приготував?
Вікінг, для вас тільки запах. Сніданок для Біатріс.
Чуєш, любов моя одна й на всю жизнь. А де наші грошики?
А нема.
А що ти мені кажеш, як совбез? Я ж тобі вчора зарплату віддав.
А навіщо віддавати, щоб потім забирати?
І не поспориш.
Іди отсюда давай і запах свій забирай.
А навіщо тобі гроші?
Штрафи оплатить. Оце мій друг Петя Бампер, мій єдиний справжній друг.
А це мій друг Сус заради мене припинив дружити з головою.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Літай, друг, як Ікар, син Дідала.
А чому це ти маєш оплачувати штрафи, а?
Это потому що я за рулем.
А чого ти порушуєш?
Я не порушую, це шеф приказує вічно. Наступи на педальку, що ти плетешся.
Ну так шеф нехай і платить.
Точно. Скажу йому так само. Любите кататися, любіть і за попочкою прибирати.
Бо будеш з Сусом жить на горищі.
Аж холодно стало. Кури зерно перестали клювати.
От собаки.
Хто?
Собаки. Чого я пішов тією дорогою? Загнали мене там в кусти.
А чого ти прийшов?
Ну як що, ну хотів зробити тобі приємне, накормити твій голодний ротик.
То можеш іти і віддатися тим собакам, що тебе сюди загнали.
Та ну, Біатріс, ну я ж старався для тебе. Хотів зробити яєчню з веселим смайликом.
А получився смайлик-какалік. Понимаешь, любі старання должны приносити що користь, должны бути корисними.
Та я корисний, я ж твоя корисна копалина. Та я корисніший за коростень корисніший я.
Сереж, мені і без тебе проблем хватає.
Яких проблем?
Отаких от.
Та чо ти, ну.
Пожалуйста, не йди за мною, я хочу в туалет.
Та я ж корисний. Можу бумажку подавати. Ну все, все, розслабся, чо ти?
Спасибо, я за тим туди йду.
Олег Анатольевич,
Да.
погода вообще испортилась. С утра выезжала, такая хорошая была, тут на тобі.
Угу.
Олег Анатольевич,
Да.
а ви знаєте, що мужчинам полезніше пісять сидя?
Да, і мене трохи смущає, що ти питаєш це, сидячи.
Олег Анатольевич, ви були в Чикаго?
Що? Петя, ти хочеш мене щось спросити?
Та ні, просто ви постійно в телефоні, хочу вас якось отвлечь, бо ви осліпнете, мені прийдеться вас не тільки возити, но й водить.
От давай швидше, мене вже всі чекають.
Олег Анатольевич, тут нельзя, тут знак.
Петя, я тобі кожен місяць плачу денежні знаки, щоб ти мене слухав і возив. Давай бігом.
Є. Давно чекаєш? Понятно. Я тебе ще коконом пам'ятаю. Що там? Засідання Верховної Ради закінчилось. Добро пожаловать в кулуари!
Та де ти взявся?
Ти що, забула?
Сус. Только собрать надо.
Вік, підожди, підожди. Мені потрібна твоя допомога. Треба Біатріс показати, що я корисний, понімаєш, що без мене ну ніяк.
Сус, у корисної людини не буває клички паразит.
Віка, почитай енциклопедію, паразити теж приносять користь.
І в чому ти корисний?
Ти... Раз! Уют! Вік, пойми, я ж не тільки Біатріс користь приношу, я і вам користь принесу, якщо поїду від вас.
Вікусь! Ти де?
Та я тут! Прям як мій батя.
Ти де?
Тут кажу!
Петя, от збоку полоса вільна, чому ти тут плетешся?
Потому что, Олег Анатольевич, то автобусна полоса. А у нас, конечно, машина велика, но не автобус.
Правильно, не автобус. І зупинки тут немає, так що давай з'їжджай.
Олег Анатольевич, я дві вещи в цій жизни не делаю. Не їздю по автобусним полосам і не викидаю бички у вікно.
Петя, от не прикалуйся.
О! Не было печали, нас остановили копы.
Лейтенант поліції Герасим Сергій, ви порушили ПДР, звернувши на автобусну полосу. В курсі?
Конечно, в курсе, я на очі не балуюсь. Просто у нас у кого-то в ушах стиркой забито.
Ваші документи. Будемо виписувати протокол.
Протокол так протокол.
Ну, як сніданок?
Який?
Ну, який Сус готував ранком.
Ой, Боже, мені зараз не до Суса, мені зарплату на роботі затримують, прикинь.
А чого це?
Ну, не знаю, щось хазяйка почала морозитися, ще почала собак своїх на нас вішати. Дай 3000, мені треба за квартиру віддати.
Сонечко, я б з радістю. Ай, але Петя штрафів понахватав. Заплатить же треба.
А Анатоліч, що не платить?
Не питай.
Ясно. <clears throat> Шановна бампер Вікторія, до вашої уваги ексклюзивна косметика по догляду за волоссям. Дуже дорогий французький шампунь на основі екстракту золота та срібла. Діаманти входять в його склад також. Тільки сьогодні цей шампунь ви можете придбати в півціни. Ну, для вас, як для своєї, за 2700 віддаю.
Ого! У мене он кухня дешевше вийшла.
Волосся з того світу повертаю.
Ну, кажу ж, грошей нема.
Ладно, я б теж не купляла за такі гроші. Піду я десь шукати багатих.
Де не просто багатих, а дуже-дуже багатих.
Звісно, бо інакше буде паніку, паніку, дайте пару копійок. Все, пока. Або дайте гроші, бо я плюну. Точно.
Прийшов час рятувати свою дівчину від рук перукарської мафії. Алло! Саша! Паша! Саша, Паша, яка різниця? Збирай моїх вірних псів! Погавкаєм! Локацію щас кину. Плідний день. Врятував Петю, спасаю Біатріс. І ще тільки ранок. Так.
От, як і нічого не було. У мене просто дома дитина мала, от любить малювати і все. От хлібом не корми, дай їй порисувати. Ми вже її на горіщі закриваємо. Все одно спускається падла і малює.
Маєш дітей?
Ну як, є одне, воно просто не заплановане було.
Ну то як батько батька маєш зрозуміти. Кинеш мені на цукерки дитині і можеш собі їхати.
У <clears throat> мене просто карточка.
Тому не тож.
У мене там комісія бешена.
Та й ситуація у тебе, чесно говоря, фігова.
Диктуй.
41,
Так, Петя, тепер вперед, ми із-за тебе і так купу часу втратили.
Хто спішить, той сире їсть. Або я їду так, як треба, або я зараз покладу третю ногу на руль і будете свої рульки возити самі.
Або що? Петя, ти нічого не попутав.
Я нічого не попутав, потому що нарушаєте ви, штрафи приходять мені, а ваша машина на мені.
От якщо тобі щось не подобається, треба щось міняти, бо будеш все життя дядю возити.
Золоті слова.
Хорошо, все. Готові?
Да.
Почали!
Віддайте гроші
Перукарям! Лисий перука, кучерява хазяйка! Лисий перука, кучерява хазяйка! Лисий перука, кучерява хазяйка! Віддайте гроші перукарям! Віддайте гроші перукарям!
Це що тут таке?
Коли несправедливість та жадібність переходять дорогу чесним людям, це робота для сусунішера. Це як пунішер, каратель. І ми не відступимо.
Так, слухай ти, каркатель. Бігом біжи звідси і месників своїх забирай.
Нікуди ми не підемо.
Нікуди не підемо.
А, так? Ну, добре. Алло, поліція! А у нас тут незаконний мітинг. Що, такий, як ти, такі й твої месники?
Віддайте гроші перукарям! Лисий перука, кучерява хазяйка! Лисий перука, кучерява хазяйка! Лисий перука, кучерява хазяйка!
А що це тут за шапіто, Сус?
Кучерява хазяйка, ви видрали останнє волосся з ваших дівчат. Лисий перука, кучерява хазяйка!
Заткни їх.
Нас не заткнути!
Нас не заткнути.
Заткнись! Тут я говорю, це перше, друге.
А ти не в курсі, що твоя Беатрис з напарницями бриє кучеряву хазяйку тупою машинкою, краде мою дорогу хімію. А я все знаю, бо в мене камери.
Вибачте, я ж не в курсі був, що така ситуація. Збираємо речі. Битву ми програли, але війна ще попереду. Вперед, я вам біляшей куплю.
Може, не треба було так психувати. Шеф теж красавчик, не знаю, де поворот включає. Гани, гани, гани. Це все із-за Віки. Зараз буде попадати. Я як розстроєна гітара, хай метр настраює і успокаює. Дає мені успокоїтельну пілюлю.
Ну що, ти вже заспокоївся?
Да. Умієш ти успокаивать. Правда, у мене диск в спині вилетів. І я, походу, меніск порвав. То воно того стоїло.
Вообще хорошо, що я ушов. З таким отношением хай сам себе возить. В гробу я бачив його возить.
Так, тільки не нервуй.
Та просто ще Сус додумався. Взяв на номерах нулі на восьмерки поміняв.
Тю, а ти звідки знаєш, що це Сус?
Ну а хто? Вот кто у нас всю жизнь пытается нагнуть систему, но пока только сам рачки лазит?
Біатріс приходила. Каже, нічим платить за квартиру. Шампунь продавала.
Вона у нас жить не буде.
Та ти що, вона ж не Сус? Вона ліпше сама піде на панелю, це заробить, але сама, знаєш.
Опять? Да я шуткую, просто в її возрасте вже поздно там не беруть. Та ну шутка. Чого ти не купила?
За 2700 хто його купе.
Сколько?
Угу.
2700? Що в ньому? Він що, на сльозах Папи Римського или що? У мене баба всю жизнь голову лопухом і яйцями мила. Волоси були як трос. Дід на тракторі в грязюки застряв, на два моста сів. Вона отак от волоси накинула, як сіндел, і витащила. Вот это да, 2700 шампунь. Мы можем ще раз успокоиться? Потому что я что-то опять нервничаю.
Може.
<laughs> Тику-тику.
Алло! Поліція! У мене машину украли! Номера! Альоша, Альоша, 1001, Антон, Антон! Чорний такий катафалк! Бензину! Півбака, мо більше! Ну от, а кажуть, що я не корисний. Що б ви без мене робили? Так, Біатріс я навряд чи уболтаю, а от напарницю я ушатаю. Алло, Ксюха! Зараз я зроблю тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись. І ти не зможеш відмовитись від пропозиції, яку я тобі зроблю. Хочу вирішити ваші з Біатріс фінансові проблеми. Тільки Біатріс ні слова. Вилітаю. Грібай шампунь. Шампунь принесла?
Ну, звісно, принесла. Чого я тоді прийшла?
Логічно. Давай. Ух ти. Ніхто не бачив?
Ніхто.
А камери?
Я світло вирубила, все ок.
Та ти профі. Значить так, зараз я його швиденько сплавлю, гроші занесу.
Ага.
З Біатріс пополам. Тільки їй нічого не кажи.
Окей.
Все, біжи.
От що Біатріс не така послушна?
Вот это мы успокоили друг друга.
Ага. Тільки до завтра спробуй не психувати, бо я загнуся.
Шеф? Олег Анатольевич, чтоб завелась, надо на тормоз нажать и кнопочку.
Петя, вибач мені, я в жопі.
Так, насколько жопа велика?
Ну дивись, я в ментовці, мене звинувачують в кражі Каділака. Ну, я ще й вдарив одного з їхніх.
Та це уже не жопа. Це уже гузна. З Каділаком порішаєм, він на мені.
Та то понятно. Слухай, їдь до мене додому, там в кабінеті сейф. В сейфі візьмеш бабки. Там сигналізація, код 9861.
Скільки брать?
Ну, візьми дві пачки.
Ви зараз про гроші чи про сигарети?
І про то, і про то.
Отдохнули, пора на работу.
Дякую.
98 61, 98 61, 98 61.
Петя, привіт!
Привет, Гриш, 98 70. Гриша, ты пошел, ты знаешь куда? Чтоб ты вместе с бурьяном по весне перепололи. 98, 7, там 7, не, 6, 1.
Парніша, раджу шампунь. Завтра шевелюра буде, як одуванчик.
Чуєш ти, пітушок, пішов звідси. Мене і так все влаштовує.
А зря. Хороший шампунь. Шалом, православні! Тільки сьогодні і тільки зараз пропоную вам шампунь, від якого прическа у вас буде, як у Ісуса.
Пішов на.
Що?
Пішов. Стій!
Та.
Тепер іди. Як вони з нами, так і я.
Кто вообще придумал цифры? Чё 4? Поставьте одну и все. Чё в такие моменты всегда хочется писать? Точно было 7. Или не 7? Ребята, я свій, ребята! Кому я рассказываю, вам лишь бы паковать.
Шампунь бомба! Віддаю 200 гривень пляшка, як рідним. Просто ви дуже схожі на моїх бабусь. Якщо понюхаєте, навіть у носі волосся буде чистим і шовковистим.
Беру все.
Це найрозумніше рішення у вашому житті. Коли закінчиться, пляшку не викидайте. Наберете води, так вбовтаєте, ще разок голову помить вистачить. Удачі!
Купить шампуня на 1000 гривень. Ці дівчатки ведуться на любу рекламу. Алло, Ксюха! Не чую радості в голосі. Дядя Сус все порішав і все продав. Отак, інше діло. Що ж ти сама радієш? Ти ж Біатріс скажи, що її проблема вже не проблема. Да, уже можна. А я скоро буду. Ждіть.
От як можна було не запам'ятати чотири цифри? Чотири.
Якого року народження Яна Вікторівна, а?
Да, ну, їй 26.
Ну от! У мене теж проблеми з цифрами. От що їй було не набрати, щоб вона вас витягнула?
Ну, вона в Мілані. Повертається тільки завтра. Та її телефон мене забрали.
Вона повертається, а ми уїжджаємо по етапу. У мене теж забрали.
Ну, вона повернеться і забере нас.
Супер! Тогда лягаємо спать.
Де ти будеш спати?
Прям тут. Зовіть на помощь.
Допоможіть! Люди! Поліція! Хто-небудь, будь ласка, люди! Хто-небудь, будь ласка, людині ж погано, ну рятуйте ж, ну прийдіть хто-небудь!
Ще відвідувачів немає.
Ага, як корова язиком злизала.
Девочки, робим каву продажнику года. На руках носити не треба. Я все продав, все зробив.
В смислі? Це все?
Косарь! Ровно, я перерахував два рази. Можете самі перерахувати.
Ти розумієш, одна пляшка коштує 2700, де гроші?
2700? Пляшка? Шампуня? Він що, вічний? Він що, ніколи не закінчується?
Сереж, ти розумієш, що якщо я тебе зараз завалю, максимум, що мені судді зроблять, на гречку поставять.
Біатріс, так я все виправлю, я ж не знав. Ксюш, ви ж сказала, откуда я Та Ксюш! Сьогодні Фенікс згорів, та вітер попіл не розвіяв. Я вас стану.
Людина вмирає, та поки ви прийдете! Need help, I need!
Стоп! Стоп! Пранк не получився. Вони, походу, сводок набралися і по домам разошлись. Ви нахуй нікому не нужні.
Обидно просто, ти так гарно грав.
Олег Анатольевич, а кто вы по жизни? Вор в законе или бык в загоне, а?
Я не бык, но я в загоні, я не вор, но я в законі.
Добро пожаловать в хату!
Це я з дитинства знаю.
Так у вас детство нормально було, а так сразу не скажешь.
Угу. Слухай, ти в следующий раз, коли тебе штрафують, ти так і кажи, так і так, мене штрафували, я цей штраф заплачу. Так дешевше буде.
Договорились.
Ну, сейчас мыем ноги, лягаем спать. Не, хотя ноги у нас не получится помыть. Просто лягаем спать. Будете храпіть, на перо посажу. <laughs> Ох.
Невідомий номер. Одразу послать чи побалакать? Да. Поліція? Я ні в чому не винуватий. Мою машину знайшли? Яку? А, ну да, дзвонив. Знайшли все-таки, да? Странно, ніколи нічого не знаходили, а тут знайшли. І крадія взяли. Да, зараз приїду.
Так, Сус. Мене закрили за спробу пограбування.
Це несправедливо.
Анатоліча закрили за угон.
Це вообще поліцейський беспредел, я считаю.
Петя, а дай мені техпаспорт, я сфоткаю, щоб більше такого не повторилось. Бо я себе в груди бив, доказуючи, що це моя тачка, а виявилося, це їм замало. Не повірили.
А скажи мені, пожалуйста, а хто позвонив у поліцію?
Чисто теоретично, якщо абстрагироваться, Петь, то це ти. А що, ви з Олегом Анатолійовичем поругалися, і ти отомстив. Але я в це не вірю, Петь, ти не такий.
Хорошо. А тепер чисто теоретически, давай абстрагируемся. Чо поліція позвонила именно тобі?
А вона мені не дзвонила, це я їм подзвонив. Тебе дома нема, Петь, я хвилююсь. Подзвонив в морги, нема, в генделики нема, у поліцію є. Я приїжджаю, ви в камері спите. Так мило, я навіть думав не будить. Я кажу, це шеф, це його водій, я вообще юрист фірми, я вас засужу, я вас по судам затягаю. Тим більше, що той, хто дзвонив, навіть заяву не подав.
А по твоей версии, на машине номера тоже я себе раскрасил?
Так, досить же. Ми не сидимо в камері і вільні, і це добре. Це дякуючи Сусу, що він приїхав, розібрався і звільнив нас. А міг і не приїхати, Петя. Сус, от скажи мені чесно, як я можу тобі віддячити?
У мене ж все просто. 2700. 5 раз по 2700
Це 13 500 доларів.
гривень сьогодні. І тепер штрафи платите ви, а не Петя.
Хорошо.
Отлично, поїхали.
На красний зараз.
Чуть-чуть.
Все, все.